В цьому відео ми розглянемо, як працює система HURMA під роллю співробітник. Після того, як адміністрація компанії нам надіслала лист з доступами, ми отримуємо цей лист на електронну пошту і бачимо в цьому листі дані для входу, тобто згенерований системою пароль, електронна пошта – це є логін для входу, та посилання для входу. Ми переходимо за цим посиланням, вводимо дані з листа, клікаємо на кнопочку «Вхід» та переходимо одразу до системи. Бажано одразу провести загальні налаштування, тобто налаштувати повідомлення, мову системи. Це зробити ми можемо тут в налаштуваннях облікового запису. Для цього потрібно клікнути на аватар. До речі, тут ми можемо побачити нашу роль, тобто ми бачимо, що тут роль співробітник. Переходимо в налаштування облікового запису. Тут ми можемо налаштувати мову системи, оскільки за замовчуванням тут встановлена мова компанії, тобто та мова, яку обрав адміністратор компанії для всіх користувачів. Але ми можемо обрати іншу, наприклад, англійську, українську тощо. Далі ми можемо змінити пароль і налаштувати повідомлення. Повідомлення ми можемо налаштувати на нашу електронну пошту, в HURMA, це ось тут дзвіночок, та в AI Partner. AI Partner – це Telegram та Slack-бот, які ми можемо підключити ось тут, але про них поговоримо трошки пізніше. Для того, щоб підключити повідомлення, нам потрібно поставити відповідну галочку і клікнути на кнопку «Зберегти». Щоб побачити детальніше вже про кожне повідомлення, тобто що воно означає, ми можемо навести курсор на довідку. Далі переходимо до розділу «Контрольна панель», це наш dashboard. Тут ми можемо побачити інформацію про компанію. Тут бачимо логотип та якийсь опис. Клікаємо на кнопку «Подивитися» і бачимо тут вже повністю опис про компанію. Там може бути історія про компанію, якісь правила, можливо, якась інформація корисна для новачків. Далі ми бачимо блок «Події». Тут ми бачимо події в компанії. Ми клікаємо, наприклад, на кнопку «Усі події» і можемо побачити взагалі весь список подій за весь час. Це як події попередні, так і майбутні. Повертаємось на контрольну панель. Далі ми бачимо тут блок «Запити». У нас він відображається тільки в тому випадку, якщо у нас було додано як відповідальних за певний запит нашого колеги. Наприклад, якщо я тімлід або я менеджер команди, і мене додають як відповідального за цей запит, тобто я маю вирішити, чи йде людина у відпустку, наприклад, або відрядження, або ні, то я буду тут бачити ці запити. Також ми бачимо блок «Мої задачі». Тут ми бачимо задачі як персональні, А персональне завдання – це завдання, яке ми створюємо самостійно для себе через плюс. Ці завдання бачимо тільки ми в своєму профілі. Завдання може, наприклад, мати тривалість весь день, декілька днів, або ми можемо вказати, наприклад, годину, декілька годин. Тут вказуємо опис та додаємо файли. Також це може бути, наприклад, дії з кандидатами, якщо я наймаючий менеджер і відповідаю за якусь певну вакансію. Рекрутер додає мене як відповідальну до інтерв'ю. Я тут побачу цю подію, цю задачу. Або я тімлід, або менеджер команди, і мене додають до події one-to-one зі співробітником. Я тут також побачу цю задачу. Завершувати задачу я можу через галочку, кожне окремо. Також додатково тут є опції. Ми клікаємо на три крапочки, є опція «Завершити всі завдання», є також сортування за назвою, датою проведення або датою створення і фільтр. Тут якраз ми обираємо типи. Це персональні, або це рекрутинг, або це HR. Тобто можемо там обрати певний тип, якщо дуже багато задач. А далі ми бачимо блок адміністрація. Тут ми бачимо адміністрацію нашої системи, нашої компанії. В даному випадку це HR. Бачимо посаду і контакти, за якими ми можемо зв'язатися, якщо в нас виникла якась складність. Також бачимо блок важливі дати, це річниці наших колег або дні народження. І ця інформація відсортована за датою, як ми бачимо. Можемо клікнути ще і подивитися взагалі весь список. Далі ми бачимо блок відсутності сьогодні, тобто ми бачимо колег, які відсутні саме сьогодні. І можемо також фільтрувати за типом, наприклад, відпустка, або лікарняний, або взагалі подивитися всі відсутності. І також в нас тут є фільтрація за командами, можемо подивитися тільки свою команду, якщо взагалі в системі дуже багато співробітників, окремо за співробітниками. І переходимо до останнього блоку на цьому dashboard, це мій баланс. Тут ми можемо подивитися доступні дні для запиту. Тобто ми тут бачимо, скільки днів відпустки в нас залишилося, можемо навести і подивитися інформацію, коли дата обнулення, коли автонарахування, який загальний баланс, скільки з кожного року в нас залишилося, скільки використано. Тут бачимо лікарняні і лікарняні з довідкою, також робота з дому. Ми можемо відкрити звіт через кнопочку «Звіт» і подивитися, скільки днів кожного типу ми використовували за рік, за певний рік. Тобто тут бачимо, можемо обирати конкретний рік. Бачимо, наприклад, відрядження, червень. І якщо нам потрібно подивитися, які це саме дні, ми можемо клікнути на червень, подивитися числа. Також ми можемо роздрукувати цей звіт.
І також тут у нас відображається кнопка «Створити запит». Тут ми можемо створити запит на відсутність, наприклад, відпустка, відрядження за власний рахунок, понаднормові тощо. Тут обираємо початок або день, або це може бути, наприклад, година в годинах. Ця опція може бути вимкнена, це в залежності від умов роботи вашої компанії. В годинах або можемо в днях обирати. Це може бути декілька днів. Вказуємо коментар і клікаємо на кнопку «Створити». Також створювати запити ми можемо через розділ «Календар» в розділі «Профіль». В календарі, до речі, ми можемо створювати як запити, також ми бачимо форму. Також ми можемо створювати персональне завдання, як і на dashboard. І також ми можемо ще створювати третій тип – це подія. Подія зручна для того, щоб відмітити зустріч з колегою. Наприклад, нам потрібно обговорити якийсь робочий процес, якесь завдання. Тоді ми створюємо дію, вказуємо також назву, час, опис. Можемо додати окремо файли і додаємо нашого колегу через кнопку «Додати учасника» і зберігаємо. Тут також в календарі будуть відображатися дні народження колег. Ось для прикладу ми бачимо 1 червня в нас одразу три дні народження. Ми можемо клікнути повністю на весь день і відкрити всю цю сторінку цього дня. У нас може бути тут і 10, 20 подій, і ось так ми можемо одразу їх подивитися. Також бачимо наш статус за певний день. Статусом може бути наша відсутність, наприклад, відрядження або відпустка тощо. Тут також відображаються річниці та дії, які проводять з нами. Тобто з нами можуть провести one-to-one, ми побачимо тут цю подію, або ми проводимо цю подію, а це тоді буде наше завдання. Тобто завдання для нас – це подія, до якої нас додано як відповідального. Це може бути подія зі співробітником, тоді це HR-подія, або рекрутинг-подія, подія з кандидатами. Також створювати запити ми можемо в розділі «Мій профіль», вкладка «Запити», також створити запит. Тут ми можемо фільтрувати вже конкретно по певному типу або декільком типам. І бачимо всю історію наших запитів. Наприклад, ми бачимо тут лікарняний, відрядження, відпустка. І бачимо, відрядження вже було затверджено, тому бачимо про це зелену галочку, бачимо, коли затверджено і ким.
Також ми бачимо тут запити в процесі, тобто ще не затверджені запити. Бачимо кількість відповідальних, в даному випадку це 4 відповідальних, тут 2 відповідальних. Можемо цей запит видалити. Його не буде зовсім в системі, в історії також зберігатися не буде. Але якщо один з відповідальних залишає коментар до нашого запиту, то вже ми побачимо статус в процесі, але кнопочка зникає «Видалити». Тобто видалити ми не зможемо. В такому випадку нам потрібно звернутися до адміністратора системи або HR, щоб цей запит просто скасували. Далі в нас в моєму профілі є вкладка «Профіль». Тут ми бачимо базову інформацію про себе, аватар, також баланс, звіт, контакти, загальну інформацію, досвід, освіта, місце проживання і так далі. Можемо залишити якийсь коментар або його редагувати. Також налаштовується ця опція адміністратором, вона може бути активною або неактивною. Ця опція для редагування свого профілю, де ми можемо базову інформацію відредагувати та змінити фотокартку. Також ми можемо створити і ось тут своє персональне завдання, тобто задачу для себе, і можемо створити запит на фідбек або запит на one-to-one. Це повідомлення про наміри, щоб з нами провели one-to-one. Тобто ми клікаємо на кнопку «Запит one-to-one», обираємо співробітника, залишаємо коментар і клікаємо кнопку «Надіслати». То в даному випадку Кайлі отримує повідомлення про те, що ми маємо намір, щоб з нами провели one-to-one. І вже Кайлі тільки призначає цю дію. Також ми можемо не обирати співробітника, але в такому випадку ці повідомлення будуть взагалі всім з цього списку надіслані. В цьому списку відображаються менеджери команд, менеджери компаній, адміністратори та HR системи. Це також стосується і фідбеку, він працює так само. Далі в нас є вкладочка Review, це для дії Performance Review, і використовується вона в тому випадку, якщо ми проходимо вірніше, оцінку себе, тобто ми тут проходимо таке опитування. Далі ми бачимо вкладочку «Мої завдання». Ось тут також, як і на dashboard, відображаються мої завдання, але тут ми можемо ще сортувати, вірніше фільтрувати по статусу. Є в роботі, є завершення. І тут ми можемо відкрити цю задачу і змінити статус «виконана» або не виконана, залишити коментар і провести голосування. Ось таким чином. Тобто ми ось тут побачили відповідну галочку.
Далі ми тут бачимо вкладочку «Звіти». Це історія роботи з нашими балансами, коли нам нараховували дні, коли списували за відпустку, або, можливо, це ручне керування HR. Також бачимо графік роботи. Тут бачимо, в які дні ми працюємо, скільки годин і спеціальні дні. Під спеціальними днями мається на увазі вихідні, святкові або робочі, наприклад, у вихідні, якщо ми перенесли робочий час. І також облік часу. В обліці часу фіксується той час, який ми фіксуємо через трекер. Тобто ми можемо запустити робочу сесію, поставити на паузу та завершити її, залишити коментар. Вона зафіксується ось в цій вкладочці «Облік часу». Це корисно, якщо в компанії фіксується якраз робочі сесії. Якщо ні, можемо не використовувати. Також, якщо ми забули внести цю робочу сесію в компанії через трекер, ми можемо просто додати запис і внести тут попередню дату. Видалити запис ми не можемо, може видалити тільки адміністратор або HR компанії. Тобто ми можемо звернутися до них, вони видалять цей запис, а ми вже додамо коректний через кнопочку «Додати запис». Далі ми переходимо в розділ «Компанія», «Структура». Тут ми можемо побачити структуру компанії, тобто команди або підкоманди. Ми можемо перейти на сторінку потрібної нам команди, відкрити ще вкладочку «Інформація», побачити менеджерів та HR команди, також побачити тімліда. Тімлідом і менеджером можуть бути як окремі люди, так і одна й та сама людина. Також ми можемо змінювати тип відображення. В такому матричному вигляді також можемо дивитися, тут також клікати на назву компанії, а вірніше команди, і дивитися інформацію, або на назву компанії, і подивитися, хто взагалі HR та менеджери повністю компанії. Тут може вказано бути HR-директор, наприклад. Далі ми переходимо в розділ «Співробітники», і тут ми бачимо користувачів, які додані до відкритих команд. Тобто ми в структурі бачимо тільки відкриті команди, і ось далі по системі ми бачимо їх учасників. Тут нам відображаються співробітники, тип ми також можемо ось тут змінювати. У нас відображаються співробітники, ми можемо їх фільтрувати також по командам, сортувати вже окремо по алфавіту.
І тут ми також бачимо посаду, бачимо контакти, тобто електронну пошту, номер, ми можемо бачити тут також рівень, і коли заходив цей співробітник востаннє, тобто, наприклад, там 16 січня ця співробітниця заходила в систему. Можемо також шукати по посаді, по прізвищу, ім'я, по номеру телефону, електронній пошті тощо. А далі ми переходимо в розділ OKR. Це для цілей. Цей розділ як може використовуватися в компанії, так і не використовуватися. Тут ми можемо побачити цілі компанії. Окремо тут можна дивитися, якщо будуть вони створені, цілі команд, цілі персональні, тобто ціль саме для нас, і ми можемо там фіксувати, наскільки вона виконана. Для цього співробітник ось тут може змінювати значення по своїй персональній цілі. І він побачить, наскільки ця ціль виконана, які параметри, а також бачить активність і ще може додавати свій коментар. А, до речі, ми тут бачимо і автора цілі, і тип цілі також для компанії, період виконання і зміни. Материнська ціль – це мається на увазі ціль, наприклад, якщо це персональна ціль, вона може підпорядковуватися до цілі команди. Тоді материнською ціллю буде ціль, наприклад, нашої команди. Далі ми переходимо в розділ «Розклад». Він також може бути або доступний, або недоступний. І в розділі «Розклад» можуть відображатися як всі користувачі, так і тільки наша команда. Це залежить від налаштувань в кожній окремій системі. Тут в розкладі ми бачимо графік наших колег, тобто ми бачимо, коли в них робочі дні, вони білим кольором відмічені. Також бачимо сірим кольором вихідні, і рожевим кольором тут будуть відображатися святкові дні. Бачимо також відсутності, наприклад, в Брайана лікарняний і він затверджений. А ось в нас ми бачимо запит на відпустку. А ось це вже в Антона затверджена відпустка. Тут ми можемо також проводити різні сортування та фільтрації, можемо відкрити окремо відпустки. І можемо також додатково фільтрувати по командам. Відкривати можемо команди, обирати певні підкоманди. Тут, оскільки ми фільтрували по відпустці, ми не бачимо інформацію. Так.
Скасували фільтр, побачили цю команду. А далі ми переходимо вже якраз до інтеграції. В системі є інтеграція з Google календарем. І в нас додаткові боти, про які ми говорили на початку. Реалізація з Google календарем є в системі, і вона дозволяє в Google календарі відображати ті події, які є в HURMA. Щоб під'єднати обліковий запис, ми просто клікаємо на відповідну кнопку, вбираємо наш аккаунт, дозволяємо отримувати інформацію і бачимо, що йде зараз процес інтеграції. Трошки пізніше, коли ми оновимо сторінку, тут потрібно декілька хвилин, у нас буде додаткове меню, де ми можемо обрати, що саме ми бажаємо бачити в календарі. Тобто ми бажаємо бачити свої відсутності, свої події, дні народження колег. Ось, до речі, ми вже побачили ці налаштування. Можемо змінити обліковий запис, тобто обрати інший аккаунт, або відключити. І тут також є важливе повідомлення з інформацією, що події будуть додані протягом доби. Тобто вони можуть додаватися і раніше, але не довше доби. А далі також в нас є інтеграція зі Slack-ботом і Telegram-ботом. Працюють вони так само, тобто однаково. Для прикладу, ми розглянемо AI Partner для Telegram. Ми клікаємо на відповідну кнопку AI Partner і одразу відкриваємо бот і клікаємо «Запустити». Ми бачимо повідомлення «Привіт, ви успішно підключили AI Partner». Тут ми можемо клікнути меню, змінити мову або просто відкрити меню. І бачимо запити. Під запитами ми розуміємо, що ми можемо створювати запити на відсутності, наприклад, відпустка, лікарняний тощо, запит на one-to-one, як ми бачили в розділі «Мій профіль», запит на фідбек та one-to-one. Тут ми можемо також дивитися запити, тобто які є запити в процесі, затверджені, і ось, до речі, наш видалений лікарняний. І також ми можемо бачити тут звіти, то якраз та вкладочка «Звіти» з розділу «Мій профіль». Також можемо бачити мої завдання, тобто нам відображатися буде список задач, і ми можемо там щось поредагувати. Наприклад, відкрити відпустку, підтвердити або відхилити. Це мається на увазі голосування. Кінцеве затвердження може проводити тільки роль менеджер команди і вище, але тільки через систему. Повертаємося, можемо відкрити блок «Компанія». Тут можемо подивитися події компанії, отримати інформацію про компанію, подивитися дні народження. Структура – це якраз наше дерево, по командам можемо подивитися.
Можемо подивитися свій профіль, також ми можемо тут вести облік часу, тобто тут ми можемо увімкнути наш трекер або подивитися інформацію. Наприклад, клікаємо «Старт», все, ми запустили сесію. Далі повертаємося до меню, бачимо вакансії, про них ми трошки пізніше поговоримо. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось ми відкрили опис і отримати можемо реферальне посилання, щоб поділитися з кандидатом. Повертаємося до меню, також бачимо відсутні сьогодні, бачимо сповіщення. Це ті сповіщення, які ось тут ховаються під дзвіночком. До речі, ми увімкнули сесію, можемо побачити, що ось вона дійсно працює. Далі повертаємося, можемо відписатися, тобто можемо відключити бота. І також у нас є пошук. А під пошуком мається на увазі, що ми можемо тут знайти нашого колегу, відкрити його дані, подивитися посаду, день народження, телефон та його пошту, і також аватар. Повертаємося далі до системи. Так само працює, до речі, і Slack-бот. Далі поговоримо вже про вакансії. Ми бачили, що в боті ми можемо отримати там реферальне посилання. Тут також в системі, в розділі вакансії, ми бачимо вкладочку «Соціальний рекрутинг». Бачимо тут активні в компанії вакансії, можемо відкрити цю вакансію, подивитися опис і також скопіювати посилання. До речі, якщо ми повернемося, ми побачимо таку планетку. Ця планетка означає, що ця вакансія є публічною і ми можемо там скопіювати посилання. Тут скопіювати посилання ми не можемо, оскільки вона не є публічною. Тобто рекрутер приховав її. Копіюємо посилання, відкриваємо на новій сторінці і бачимо також, як кандидат форму для відгуку. Відгукуємося, і після того, як наш кандидат відгукнувся, вже рекрутер побачить, хто саме порекомендував. Тобто, якщо є якась реферальна програма в системі, то рекрутер якраз буде вже з анкети дізнаватися, хто саме порадив цього кандидата. І також у нас тут є вкладочка «Доступні мені». Ця вкладка використовується наймаючим менеджером, тобто рекрутер може поділитися вакансією з наймаючим менеджером, він може мати і роль співробітника, і ось тут бачити вакансію. В даному випадку ми не бачимо, оскільки ми не є наймаючим менеджером. Бачимо тільки вкладочку «Соціальний рекрутинг».
Так, і переходимо ще додатково до чату. Одразу поговоримо про чат в системі для кожного користувача. Доступний чат з підтримкою. Ось тут ми можемо навести, відкрити або живий чат в системі, написати можемо повідомлення, відправити, щось запитати, або натиснути на пошук. Тут у нас є документація, наприклад, там іспанською, українською, і можемо тут щось пошукати, можливо, нам щось не зрозуміло, ми відкриємо і побачимо. Або ми також можемо просто якісь ключові слова або ключове слово ввести, що нас цікавить, наприклад, нас цікавить запит. Ми ввели тут запит, і ми побачили, як надіслати запит, наприклад, на фідбек, або створення та видалення запиту співробітнику. Тут ми бачимо скріншоти і, можливо, якісь інші статті. До речі, можете оцінити цю статтю, і ми зрозуміємо, можливо, її потрібно покращити. А також ви можете написати не тільки в чат в системі, а ще звернутися до нашого Telegram-боту. Тобто клікнути на Telegram, перейти, це вже інший бот, це бот підтримки, клікнути «Запустити» і тут написати якесь повідомлення, після чого ми вам відповімо. Тут, до речі, вказано графік роботи. Власне, це все. Ми провели огляд на систему з боку ролі співробітник. Якщо будуть виникати якісь додаткові запитання, будь ласка, обов'язково звертайтесь в цей чат.